Наш журналіст Сергій Андрушко системно розповідає про стиль життя чиновників і дуже часто фіксує випадки, коли офіційний дохід чиновника не відповідає його реальному фінансовому становищу. Дорогі машини, незадекларовані маєтки, коштовні годинники. Цього разу Сергій вирішив подивитися та розповісти про те, чим живуть головні міліціонери країни, хто приїжджає до міністерства внутрішніх справ вирішувати державні та подекуди особисті питання. Два дні під МВС продовжу. Ження серії репортажів Сергія Андрушка. Наша знімальна група пробуде два дні біля Міністерства внутрішніх справ. Ми спробуємо зафільмувати, що відбувається тут біля головної будівлі міліції. До будівлі міністерства внутрішніх справ можна потрапити з двох боків. Через один з них заїжджають відразу на подвір'я до очільників міліції. Тут ми зустріли народного депутата Юрія Стеця на кабріолеті. Дай дві секунди від'удимо. Не заважати. Депутат Юрій Стець та головний міліціянт Арсен Аваков двох 2012 року обиралися за списками партії Батьківщина у депутат. Така яка мета вашого візиту? До Авакова? Ну, він міністр, а я народний депутат. Очевидно, що І... є багато речей, які треба поговорити з Аваковим. Ну, наприклад. Ну, не всі речей може говорити, це розумієш. З іншого боку, біля центрального входу теж приїжджають депутати. Тут ми зустріли колишнього регіонала Антона Яценка. Журналісти його називають хрещеним батьком тендерної палати, про яку у ЗМІ писали як про корупційне дітище України. Він один з тих, хто голосував за закони 16 січня. Антон Яценко приїхав на позашляховику Лексус. Але у його декларації за минулий рік ми не знайшли згадки про жоден автомобіль. До МВС приїжджають люди, які кажуть, що є представниками Верховної Ради. А ви тут працюєте? Ні, ні, я не а яка мета що звіту? Ви представляєте я... державну ні, я з Верховної Ради. Радипутат? За документами. За нашою інформацією, наприклад, автомобіль, на якому приїхав представник парламенту, належить стоматологічній компанії. Тут можна побачити людей у синій формі і погонах на представницьких автомобілях. Добрий день, Радіо Свобода Сергіяндрушка. Скажіть, ви працівник міністерства? Ні. В гості приїхав. А скажіть, це ваша машина службова. На Моя що? Ні. Ваша особиста, так? Ваша особиста? Ні, ми підвезли. підвезли. Ні. підвезли. Так. Людина на Мерседесі з номерами Івано-Франківщини приїхала влаштовуватися на роботу. Працівник міністерства Ні. в гості приїхав. Представляє якесь міністерство. Державний орган. Ні. А що ви робите в міністерстві? Ваша Прошу. Мета. мета візиту. Мета візиту? Так. Хочу на роботу влаштуватися. А це керівник карного розшуку Михайло Паскал. Він працював на цій посаді ще за міністра Віталія Захарченка. Тепер він має розшукувати самого Віталія Захарченка, бо того оголосили в розшук. Міністр Арсен Аваков роботою Михайла Паскала задоволений. Василь Федорович Паскал, один із з лучих країни. Це подружжя прийшло, щоб отримати пояснення. кажуть, у них вкрали машини, які вони здавали в оренду. І одну з цих машин згодом міліція перереєструвала на інших власників без їхньої згоди. Один автомобіль вообще переформляється незаконно в МРЕО. Взагалі без хазяїна, просто в МРЕО і два рази продається. Мало того, у нас є в автомобілі, встановлені були gps трекері автомобіль дежемрео не заїжджав. Ми доказуємо ці всі факти, у нас є абсолютно всі доказательства, все у міліції є. Біля головної будівлі міліції міліцейські машини паркуються прямо на пішохідному переході. А, добрий день, Радіо Свобода. Ви Водій автомобіля? Ні? А ви ще не підійшли і доторкнулися до неї? Я Скажіть, чому ви паркуєтесь? Там, де пішохідний прохід. Чи порушили, на вашу думку, правила дорожнього руху? Ще одне сідочку. Після цієї машини приїхала інша. У офіцера міліції, який мав би сам контролювати дотримання закону, є вагома причина. Правила дорожнього руху дозволяють паркуватися біля пішохівку. Документи передам і занесу. Немає де машини, є стоїть, я вже трохи роботу дію. У представника Даї, що проходив, повз свої аргументи. Скажіть, а тут машини стоять просто на, а, біля пішохідних переходів на пішохідних переходах. Ви ж тут працюєте, так? Ні, ну я по на тому перекльски, к сожалению, це не являється моїм частком. Ви простіше не можуть політичний у власників машин, які паркуються на переході, є дозвіл. Право дорожнього руху дозволяють паркуватися. Я припаркувалася там, ніж ніж нік А що здесь дозвіл. не розрізнують? Ну, а здесь 7 машини. ви просить у міністерство внутрішніх справ. Радник міністра Авакова Антон Геращенко. Все пояснив. У ручному порядке здесь буває, що правотники гаї відганяють. Тільки стоїть не уйти, як знову машини ставитися. Наскільки я помню, 15 метрів пішохідного переходу необходимо паркувати машину і необходимо це штрафувати. Штрафують? Ну вот я думаю, що треба штрафувати. Згодом Антон Геращенко підійшов до нас ще раз. У нього з'явилося бажання реформувати. Как в Америці увидели в фільмах? Виписав штраф, протокол под лобовое стекло, копія пріці. І може быть, щось сделал фотографію по того, що машина стоит там і тоді можна буде спокійно фіксувати всі моменти. Це не буде дополнительное время, і будуть ці деньги в бюджет. От так вот треба поступати по правилам. Ще один радник міністра внутрішніх справ розповів, хто повинен бути в'язниці. Я можу сказати коротко і просто Геннадий Кернес повинен сидіти в тюрмі, так само, як і має сидіти в тюрмі. Михайло Допкіна, якщо говорити про харківську групу сепаратистів, власне тих, з кого все це почалося, власне, з тих, хто насправді був ініціатором сепаратистського руху. Раніше наша програма показувала, як очільник Харкова вночі відвідував адміністрацію президента. Мені снуточні справа Вакова начебто робив заяву, що знову порушена проти вас карна справа. Вас було взято під домашні речі? Ні, це не правда. Я думаю, что министр внутренних дела Аваков, наверно про... плохо спал.